Всім привіт! Мене звати Аня і це мій канал, де я пояснюю, як правильно вирішувати завдання з математики, фізики різних рівнів. У мене на каналі ви можете знайти дуже багато відео. Якщо ви не розумієте матеріал, або тему, або домашнє завдання, прошу, ставте коментар, лайк, я все переглядаю і записую відеозаписи настільки швидко, наскільки я можу. Що ж, переходимо до нашої теми. Я взяла з підручника для 8 класу Істера за 2021 рік тему множення дробів, піднесення дробу до степеня. Досить цікава тема. Давайте ми з вами виконаємо 145 номер. Виконайте дію. Отже, поїхали з першим. 5а поділити на 7 помножити на 21 поділити на 20а в квадраті. Запишемо все під однією дробовою рискою. У нас вийде 5а помножити на 21 та 7 помножити на 20а в другій степені. Скоротимо з вами 21 і 7, тобто поділимо і те, і інше, наприклад, на 7. У нас вийде 1 та 3. 5 та 20 також поділимо на 5. А також скоротимо. А повністю скоротиться, бо тут перша степінь, а тут у нас одна з них пропаде, залишиться тільки одна степінь. Отже, що у нас залишиться з чисел? У нас вийде 3 четвертих, і внизу буде а. Чому в нас скоротилося а та а в другій степені? Тому що а просто запис – це а в першій степені, а а в другій степені – це як а в першій помножити на а в першій. Якщо ви скоротите, у вас вийде тільки 1 поділити на а в першій степені, або просто 1 поділити на а. От звідки ми беремо таке скорочення. Давайте тепер ми перейдемо до другого завдання. 3,5 поділити на 14а в другій степені, помножити на 4а в третій степені, поділити на 5b. Запишемо все під однією дробовою рискою. Буде 3,5 помножити на 4а в третій, поділити на 14а в квадраті на 5b. Далі ми з вами будемо скорочувати. Нехай ми скоротимо а в другій та а в третій. А в другій пропаде у нас повністю, а просто в третій скоротиться і залишиться тільки а. Б в нас залишається на місці. Давайте ми з вами 4 та 14 поділимо на 2. Вийде 2 та 7. Також ви знаєте, що в нас 3,5 і 7 може скоротитись, наприклад, на 3,5. Вийде 1 та 2. Що ми з вами отримали? 1 помножити на 2 буде 2, а залишається. Внизу буде 2 помножити на 5b. Також можемо двійки скоротити, тобто у нас залишиться а поділити на 5b. Це наша остаточна відповідь. Ми переходимо до третього завдання.
С в квадраті поділити на 30, помножити на 20, поділити на cm. Запишемо все під однією дробовою рискою. Скоротимо з вами нулі. Також скоротимо c квадрат та c. У нас залишиться 2c поділити на 3m. Це наша остаточна відповідь. Переходимо до четвертого. Мінус 3m поділити на 5а в другій степені, помножити на а, поділити на 9m в квадраті. Давайте ми з вами m та m квадрат скоротимо, також скоротимо а та а в другій степені. Також можемо скоротити 3 та 9, поділимо і те, і інше на 3. У нас вийде мінус. Тут у нас, бачимо, все поскорочувалось, тобто буде вгорі одиниця. Внизу 5 помножити на 3 – 15, а, і залишається ще m. На цьому наша відповідь, в принципі, все, закінчується. Переходимо до п'ятого завдання. 4х в другій степені поділити на 7p помножити на в дужках мінус 21p поділити на 8х в третій степені. Плюс на мінус дає знак мінус. Перепишемо все під однією дробовою рискою. Що в нас вийде і що в нас можна скоротити? Ми можемо х квадрат скоротити повністю, залишиться тільки х унизу. 21 та 7 скоротимо на 7, вийде 1 та 3. 4 і 8 скоротимо на 4, вийде 1 та 2. І можемо скоротити з вами повністю p. Що в нас вийде з чисел? Ну, по-перше, що ми маємо записати, не забувайте, це знак мінус. 3 буде вгорі, 2 буде внизу. Вгорі жодної букви не залишилось, унизу залишилась буква Х. На цьому завдання виконане, переходимо до шостого завдання. Отже, шосте завдання. Мінус 5х квадрат поділити на 7y в третій, помножити на мінус 21y в другій степені, поділити на 25х. Отже, шосте завдання. Починаємо. Мінус на мінус при множенні дає знак плюс. Можемо його не записувати, просто пам'ятаємо про нього. Далі запишемо все під однією дробовою рискою. І зараз будемо скорочувати всі наші величини. Спочатку скоротимо числа. 5 та 25 поділимо на 5, 21 і 7 поділимо на 7. Далі вже подивимося з вами на букви. Отже, в нас y квадрат скорочується повністю y в третій, трійка забирається, y залишається, х квадрат скорочується тільки двійка з х. Отже, залишиться тільки х угорі. Вийде в нас 3х поділити на 5y. На цьому завдання виконане, ми переходимо до наступного номеру. 152. Виконайте множення. Тут нам необхідно дуже виважено підходити, тому що тут може бути формули, може бути винесення букви або числа за дужку. Отже, перше завдання.
M квадрат мінус 3m поділити на 7 помножити на х поділити на 2m мінус 6. Давайте тут ми з вами винесемо m. У нас вийде m відняти 3. Х запишемо вгорі, сімку перепишемо, а тут ми винесемо, наприклад, 2, бо в нас тут є 2m та 6. Що в них є спільного? Число 2. От його ми і винесемо. Вийде тоді m відняти 3. Тому що при множенні 2 помножити на m має вийти 2m, мінус 2 помножити на 3 має вийти 6. Правило дотримуємося, тому все гаразд. Тепер можемо скоротити, наприклад, m-3 та m-3. І бачимо з вами, що більше нічого не скорочується. Вгорі залишається mx, а внизу 7 помножити на 2, тобто вийде 14. Завдання виконане, ми переходимо до другого. 5а поділити на х квадрат плюс xy помножити на х поділити на 15. Запишемо все під однією дробовою рискою. При цьому верх перепишемо без змін, а внизу, там де х квадрат плюс xy, ми винесемо х за дужку, бо вона є спільним для обох виразів, скажімо так. Тобто в нас залишиться х плюс y. Тепер ми що зробимо? Ми з вами поділимо 5 та 15 на 5, вийде 3 та 1, та скоротимо х. Тобто в нас вийде 1а вгорі та 3 помножене на дужку. Можемо розкрити дужку. Одиницю можемо проігнорувати, буде а поділене на 3х плюс 3y. Тобто ми з вами до кінця повністю все скоротили, після чого ми одиницю вгорі прибрали, бо 1а те саме, що й просто а. І трійку ми взяли і перемножили на х та на y. Отже, третє завдання. А мінус b поділене на 16m в другій степені помножити на 24m поділене на b відняти а. Бачимо з вами, що в нас тут дуже гарний приклад тим, що поміняно місцями а мінус b та b мінус а. Щоб зробити їх однаковими, необхідно мінус те, що посередині, винести за дужки, а в дужках поміняти місцями b та а, щоб ми могли їх пізніше скоротити. Вгорі 24m переписую, як і є, в принципі, низ можу переписати без змін. Тепер ми з вами бачимо, що ми можемо скоротити повністю дужку, а також 24 16 поділити на 8, m квадрат та m поділити на m. Бачимо з вами, що мінус залишається на місці, трійка залишається на місці, унизу буде 2 помножене на m. На цьому завдання ми третє виконали, переходимо до четвертого.
Х квадрат мінус y у другій степені, 5pc помножити на 20pc поділене на х мінус y. Тут ми з вами бачимо, що х квадрат відняти y квадрат – це формула. Вона розкладається таким чином, як х відняти y на х плюс y. Верх ми далі переписуємо. Низ переписуємо, в принципі, без змін. А тоді ми вже з вами будемо зараз скорочувати. Отже, х відняти y, х відняти y скорочуємо повністю, 5 та 20 скорочуємо на 5, PC повністю скорочуємо. У нас вийде 4 вгорі, х плюс y переписуємо, а внизу в нас вийде одиниця. Тепер ми можемо четвірку перемножити на х, буде 4х, та 4 перемножити на y, буде 4y. При діленні на одиницю виходить те саме, тому одиницю внизу ми можемо ігнорувати. Переходимо до п'ятого завдання. Отже, п'яте завдання. Плюс на мінус дає мінус. Далі ми з вами можемо що зробити? Вгорі 3а мінус 3b маємо з вами і тут, і тут число 3. Ми його винесемо за дужки. Вийде а мінус b. 18х ми переписуємо, тому що оцей мінус, який у нас є в дужках, він вже перейшов сюди. Ми вже не акцентуємо на ньому увагу. 12х ми переписуємо без змін. Однак тут ми з вами бачимо внизу, в знаменнику, що в нас є однакове m. Ми можемо його винести за дужку. Буде в нас b відняти a. І знову ж таки замічаємо, що в нас поміняно місцями а мінус b, b мінус а. Давайте ми з вами, наприклад, вгорі поміняємо місцями. При цьому, якщо ми поміняємо місцями, мінус, який є між ними, вийде наперед. І той мінус, що зараз є, буде множитися на новий мінус. Тобто вийде мінус, мінус 3 в дужках b мінус а на 18х, 12х помножити на m b мінус а. Тобто, іншими словами, в нас мінус помножиться на мінус, вийде плюс і все те саме. Можемо навіть собі скопіювати. Тепер ми з вами будемо вже скорочувати. Скорочуємо однакову дужку, скорочуємо 3 і 12 на 3, вийде в нас четвірка. Також забираємо повністю х, забираємо з вами 18 і 4, ну, наприклад, ділимо на 2. У нас вийде 9 і 2. Що вийде? Вийде 9 других, а внизу буде в нас m. На цьому п'яте завдання виконане.
Тому ми з вами переходимо до шостого завдання. Отже, шосте завдання. З вами бачимо, що в чисельнику у нас є формула m відняти n в другій степені. Верх переписуємо, тобто p квадрат, унизу pc переписуємо, а тут внизу бачимо, що в нас повторюється m в першому та другому, тобто можемо її винести. І в нас вийде m відняти n. Тепер скорочуємо. Скорочуємо квадрат та p, скорочуємо другу степінь і першу степінь. У нас вийде p помножити на m мінус n, унизу буде m. Далі що робимо? Перемножуємо p на m та p на мінус n. Буде pm мінус pn поділене на m. І, до речі, що я ще забула, це в нас було внизу, але я його не переписала, обов'язково всюди докидаю. Тому ми з вами дуже уважно переглядаємо кожне завдання і, в принципі, тільки тоді вже підтверджуємо кінцеву відповідь. Наступне завдання – це 162. Воно є специфічне тим, що бачимо з вами друге завдання досить таким страшним виглядає. Але воно зовсім не важке. Необхідно дотримуватись правил розкриття дужок, а також дуже гарно, красиво думати декілька разів перед тим, як робити поспішні дії. Наприклад, в даному завданні, першому, я могла би 16 піднести в другу степінь. Але я бачу пізніше, що в мене є ще вісімка в третій степені. Також я пам'ятаю, що 16 – це 2 в четвертій степені, а 8 – це 2 в третій степені. Чи можу я їх пізніше скоротити? Звісно. Чи можу я спростити собі шлях тим, що я не буду підносити до квадрату третього степеню, а буду робити їх таким чином, що 16 – це 2 в четвертій степені, а 8 – це 2 в третій. Це набагато легший шлях. Отже, поїхали. Спочатку визначаємо знак. Мінус на плюс буде мінус. Далі у нас є 16. Це 2 в четвертій степені, і ми з вами маємо ще другу степінь. Але давайте ми зробимо таким чином. Візьмемо окремо в дужки. Тут 27 є, 27 – це 3 в третій степені. Буде 3 в третій степені, n в п'ятій до квадрату, перемножене на 9, це 3 в квадраті, тобто буде 3 в другій степені, n в четвертій степені до кубу, та 2 в третій степені, m в другій степені до кубу. Тепер ми зробимо що? Тепер ми будемо помалу скорочувати і згадувати правила піднесення до степені. Якщо в нас є з вами степінь четвертий, і він підноситься ще до другого степеня, між ними відбувається множення.
Що в нас буде? У нас буде основа 2, а степінь буде вже не 4, а 8. При цьому з буквами ми, по суті, з вами робимо те саме. В основі може бути будь-що, головне, що в нас є степінь і ще одна степінь. Тобто степінь підноситься до якогось квадрату чи кубу. І при такому випадку в нас воно перемножується. Тобто m в нас залишиться, буде 3 множитись на 2, буде 6. Далі 3 в третій і ще в другій. 3 помножиться на 2 буде 6, n, 5 помножити на 2 буде 10. Далі в нас йде перемноження. 3 в другій і ще до третього степеня. Тобто у нас 2 помножиться на 3 буде 6, n, 4 на 3 буде 12, 2, 3 на 3 буде 9, m, 2 на 3 буде 6. І тільки тепер ми будемо скорочувати з вами. Отже, 2 в восьмій скоротиться повністю, а дев'ятка в нас теж скоротиться, залишиться тільки двійка внизу. 3 в шостій скоротиться повністю, n в десятій і n в дванадцятій. При діленні степені віднімаються, тобто 12 відняти 10 буде тільки друга степінь залишиться, і m в шостій в нас скоротиться повністю. Тобто в нас буде n в квадраті вгорі. На цьому завдання ми з вами повністю виконали. І, до речі, ще один такий нюанс я замітила. Можливо, ви замітили його також. У нас з вами був мінус та друга степінь. Випустили це з уваги. Якщо у вас в кінці вийшла також мінусова відповідь, я вас вітаю, це неправильно, адже у нас мінус в другій степені, який підпадає під нього, він, по суті, зникає, бо мінус помножиться на мінус. Буде плюс. Тобто всюди мінус забираємо, і наша відповідь буде додатньою. N квадрат поділити на 2. Ще раз, якщо у нас є, наприклад, мінус 7 в третій степені, мінус залишається. Однак, якщо у нас є мінус 7 в другій степені, то мінус пропадає і просто йде піднесення до квадрату. Наступне завдання – це у нас друге йде. Там є багато формул. Отже, друге завдання. M відняти n на m плюс n, це все йде в третю степінь, помножити на m квадрат плюс 2mn плюс n в другій, поділити на m квадрат мінус 2mn плюс n квадрат. Давайте ми з вами цей дріб розіб'ємо на два окремих значення. Верхнє, нижнє, чисельник, знаменник. Чисельник в третю степінь піднесемо окремо, та знаменник піднесемо окремо в третю степінь. Вгорі чисельника другого у нас є формула m плюс n в другій степені. Так і запишемо m плюс n в другій степені. Внизу ж у нас також є формула m відняти n в другій степені.
Тепер будемо скорочувати однакові саме основи. M відняти n в третій та другій залишається тільки там, де більша степінь. M плюс n в другій та третій степені залишається тільки там, де більша степінь. При цьому трійки в нас скорочуються. У нас вийде m відняти n та m додати n. Це кінцева відповідь. Наразі ми з вами пам'ятаємо, що якщо в нас b в третій ділиться на b в другій, це те саме, що b 3 відняти 2, тому залишиться b в першій степені або просто b. Наприклад, а в п'ятій степені поділити на а в четвертій. Можемо скоротити повністю, де є четвірка, а там, де п'ятірка, в нас залишиться тільки 1. Буде а в першій степені. Це ми пригадали. Також наші формули скороченого множення. Пам'ятаємо з вами, що, наприклад, а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат складається в нас з першого і останнього, не піднесених до квадрата, і знак, який перший між ними попадеться. Те саме є з плюсом. Наприклад, c квадрат плюс 2cl плюс l квадрат. Складається з першого та останнього без квадратів, першого знаку, який між ними є, та піднесення в квадрат. На цьому завдання наше виконане. Ви можете спробувати виконати схожі завдання з мого телеграм-каналу, там уже є все готово, як показано зараз на екрані. Всі посилання є нижче. Лайкайте, коментуйте, мені дуже приємно, коли ви поширюєте мої відео. Дякую вам! До зустрічі!